Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитись з вами списком топ десять стратегій в реальному часі, які, на мою думку, справді заслуговують уваги. Якщо ви, як і я, любите R T S і хочете поринути в епічні битви, то цей список точно для вас. Давайте розпочнемо. Age of Empires чотири. Це нове покоління стратегії серії Age of Empires, яке поєднує традиційні елементи старих ігор з новими механіками і сучасною графікою. Вона додає безліч нових можливостей, включаючи нові цивілізації, технології і, звісно, цікаві кампанії. Одна із ключових особливостей гри – це її глибина і різноманітність стратегій. Наприклад, кожна цивілізація має свої унікальні особливості, що дозволяє експериментувати з різними підходами до ведення війни. Кампанії гри поєднують історичні події з творчим підходом до їх подання, що робить кожен момент гри цікавим та непередбачуваним. Якщо ви фанат класичної серії, ця частина обов'язково вас вразить. Command and Conquer Remaster Collection. Це справжня класика, яка заклала основу жанру R T S. Remaster Collection – це зібрання оригінальних ігор, покращених для сучасних систем з оновленою графікою і підтримкою широких екранів. Сюжет знову переносить вас у часи глобальних конфліктів, де ви будете керувати однією з двох суперницьких фракцій – глобальний технічний конгломерат або братство Нод. Кожна армія має свої особливості, що дозволяє різнобічно підходити до кожної місії. Але, на мою думку, головною перевагою є незмінна магія старих ігор, коли кожна битва була важливою, а кожне рішення могло змінити хід війни. Warhammer сорок тисяч Dawn of War. Це стратегія для тих, хто любить темну фантастику та епічні битви. Гра перенесе вас у всесвіт Warhammer сорок тисяч, де ви зможете керувати різними арміями, такими як орки, космічні десантники, хаос і багато інших. Кожна армія має свої унікальні юніти, а битви відзначаються великою кількістю одиниць, що робить гру цікавою та динамічною. Графіка та атмосферна музика додають ще більше глибини, а продумана система управління юнітами дозволяє вам повністю зануритись у боротьбу за контроль над планетами. Rise of Nations – це одна з найбільш амбітних R T S, яка дозволяє вам будувати свою націю від доісторичних часів до сучасності. Гра поєднує класичні механіки управління економікою і армією з новими концепціями, такими як території, що розширюють межі вашої нації. Ви можете розвивати економіку, впроваджувати технології, розвивати війська і брати участь у масштабних битвах. Різні нації мають унікальні можливості, що дозволяє кожного разу знаходити нові стратегії для кожної гри. Rise of Nations відома своєю глибиною та балансом, що робить її однією з найкращих R T S для любителів довгих і комплексних партій.
Empire Earth – це стратегія, яка охоплює всю історію людства від доісторичних часів до майбутнього. Ви маєте можливість контролювати свою цивілізацію через тисячоліття, змінюючи тактики і стратегії в залежності від етапу розвитку. Гра дозволяє вам не тільки вести війни, але й розвивати технології, торгівлю та культуру. Величезний вибір юнітів, складність управління і можливість прогресувати через різні етапи людської історії робить Empire Earth унікальним досвідом для любителів великих стратегій. Supreme Commander – це стратегія для любителів великих битв. Ідея гри полягає в управлінні величезними арміями, що ведуть бої на картах, які іноді мають величезні масштаби. Одна з особливостей – це використання стратегічних елементів управління, таких як побудова бази та розміщення юнітів. Величезні карти, безліч різних одиниць і глибокий стратегічний елемент роблять кожну гру особливою. Для тих, хто хоче зійти на поле бою і управляти величезними арміями, це ідеальний вибір. Company of Heroes два – це стратегія, яка переносить нас у часи Другої світової війни, де кожна битва відчувається по-справжньому. Ця гра прекрасно поєднує елементи стратегії в реальному часі з реалістичними умовами в бою, такими як погодні умови, руйнування будівель та мораль солдатів. В грі важливим є кожен етап битви, розміщення юнітів, контроль важливих точок на карті і вміння адаптуватись до змінюваних умов. Реалістичний підхід до війни робить Company of Heroes два однією з найбільш захоплюючих ігор на тему Другої світової війни. Age of Empires два Definitive Edition – це справжня класика, яка здобула серце багатьох гравців. В Definitive Edition вам надається можливість насолодитися оновленою графікою, новими цивілізаціями та додатковими кампаніями. Ідея гри полягає в тому, щоб побудувати свою імперію, контролюючи економіку, створюючи армії і завойовуючи території. І безумовно те, що робить Age of Empires два настільки цікавою, це неймовірна гнучкість стратегії. Ви завжди можете спробувати нові підходи до гри і знаходити цікаві рішення. Гра також має величезну кількість можливостей у мультиплеєрі, що додає ще більше різноманітності та реіграбельності. StarCraft два – це одна з найбільш стратегічних і захоплюючих ігор в жанрі R T S. Тут вам доведеться вибирати одну з трьох рас – Терран, Протоси або Зерги, кожна з яких має свій стиль гри і унікальні можливості. Важливою частиною StarCraft два є мультиплеєр, який підтримується і по сьогоднішній день, і це дозволяє вам зустрічатися з найкращими гравцями з усього світу. Гра поєднує швидкий темп боїв із глибоким стратегічними можливостями, де кожен крок може вирішити результати битви. Якщо ви хочете відчути себе частиною кіберспортивного світу StarCraft два, це must play.
Warcraft три Reforged. І на першому місці у нас Warcraft три Reforged. Ця гра є еталоном R T S. Її унікальна механіка, цікаві герої та захоплюючі кампанії зробили її ідеальною стратегією для багатьох поколінь гравців. У Reforged ви можете побудувати армії, керувати героями з унікальними здібностями, брати участь у масштабних битвах і переживати цікаві історії. Навіть якщо деякі зміни в ремастері викликали суперечки серед фанатів, сама гра залишалась однією з найкращих R T S в історії. Це не просто гра, це класика жанру, яку варто перепробувати кожному геймеру. Ось такий у мене список. Сподіваюся, він надихне вас на нові ігрові пригоди. Напишіть у коментарях, яка з цих ігор вам сподобалась найбільше і яку б ви додали до цього списку.